Якби міста були б жанрами, то Суми були б новелою. Не голосною, не драматичною, а стриманою, чесною, майже щемливою. Це місто, яке не показує себе відразу. Його краса в деталях, у ранковому світлі над Пслом, у старій цукровій архітектурі, у тиші вуличок, якими ходили ще класики. Суми – це новела про виживання, про життя на межі фронтиру, про людей, які звикли не покладатися на обіцянки, а діяти самі. Це місто, яке ніколи не лізло на афіші, але завжди знало свою ціну. Цікаві факти про Суми, що надихають. Місто засноване козаками, які втекли з правобережної України після руїни. Це місто втечі, але й нового початку. Саме у Сумах у дев'ятнадцятому столітті розгорталася одна із найпотужніших цукрових промисловостей в імперії завдяки родині Харитоненків. Суми – це текст без пафосу, це рядки про буденність, у яких ховається правда, про надію, яка живе навіть тоді, коли ніхто не бачить світла. Уяви: вечір, тиха набережна, молодь на скейтах, стара жінка з сумкою з базару і хлопець, який щойно повернувся з фронту. Усі на одній площі, усі частина одного тексту. Суми – це новела про те, як триматися, про те, як не зраджувати себе, і як іноді найголовніші історії пишуться в найменших містах.